Вітаю! Сьогодні пропоную відкрити таємниці життя українського новатора, інтелігента, самобутнього поета та прозаїка першої половини ХХ століття Юрія Яновського. Отож не будемо зволікати і почнімо просто зараз. Народився майбутній письменник в селі Маєрове на Єлисаветградщині. Юрій був першою дитиною у батьків, загалом у родині було 9 дітей. До 5 років жив у діда Миколи Яновського, який страшенно любив онука. Змалку хлопчик був дуже хворобливим, пережив 6 операцій, кілька разів був на грані смерті. Проте видряпався. Мати, щоб розрадити сина, читала твори Шевченка та Гоголя. Дід бавив розповідями про славну минувшину козаків. Повернувшись з фронту в 1918 році, батько Юрія купив в місті Єлисаветграді, нині Кропивницький, будинок, тож родина перебралася з села. Це були роки революційного лихоліття. Влада в місті змінювалася мало не кожного місяця. Свист куль, залита кров'ю бруківка стали звичайним міським явищем. Юному Яновському навіть довелося брати участь у санітарній дружині, організованій у класі. Ці події навіки вкарбувалися в пам'ять і ожили в повісті «Байгород». Гарну освіту Яновський здобув у Єлисаветградському реальному училищі. Хворобливий фізично, скромний до сором'язливості, Юрій в училищі намагався бути непомітним, хоча гордитися йому було чим, бо вчився найкраще за всіх учнів. А найбільше любив літературу. До речі, писати вірші Юрій почав з 10 років, але не зачитував їх нікому, бо боявся, що дорослі будуть сміятися над його дитячими витівками. Знала цю таємницю лише мама. У 20 років молодий Яновський почав навчання в Київському політехнічному інституті на електротехнічному факультеті. Юрій хотів бути морським інженером, будувати кораблі і пароплави, бо марив морем, яке бачив в Одесі під час лікування. До речі, у студентські роки Юрій Іванович товаришував із майбутнім конструктором ракет Сергієм Корольовим. Схожі вони були тим, що вміли йти до мети. Корольову вдалося відірвати людство від земного тяжіння. А от Яновському стати інженером не судилося. Література приваблювала його набагато більше. Творчий дебют Яновського відбувся в газеті «Пролетарська правда», де було надруковано першого вірша «Море» російською мовою за підписом Георгій Ней.
Перші спроби молодого автора оцінив лідер футуристів Михайль Семенко. Він сказав: «Пишіть, від цього дня ви належите літературі». Недовгий час Юрій Яновський жив у Харкові, тогочасній столиці, де вирувало літературно-мистецьке життя. Тут, поруч з українською інтелігенцією, Остапом Вишнею, Павлом Тичиною, Миколою Кулішем, Яновський створює свою першу збірку оповідань «Мамонтові бивні». Саме у Харкові Яновський близько зійшовся з Олександром Довженком, відчув у ньому споріднену душу. Вони навіть певний час мешкали в одній квартирі. Поет Микола Бажан згадував: спільно снідали, спільно вечеряли, спільно ходили до будинку літераторів чи до театрів, лише на працю ходили нарізно. Вони настільки зблизилися, що Яновський пише новелу в листопаді, присвячену Сашкові. У 1920-х роках мистецтво кіно тільки зароджувалося на теренах України і вабило багатьох митців, зокрема письменників. Саме вони були першими сценаристами. Серед них був і Яновський. Серйозно захоплений кіномистецтвом, Юрій Іванович пише перші кіносценарії. Переходить працювати на Одеську кінофабрику. Юрій Яновський був редактором, художнім керівником Одеської кінофабрики. Він переймався проблемами нового для української культури мистецтва, тож недарма його назвали добрим генієм українського кіно. До речі, за Яновським в Одесу подався і Олександр Довженко. Тож можна сказати, що саме Яновський привів у кінематограф найвідомішого українського кінорежисера. Саме в одеський період виходить з-під пера Яновського перший мариністичний роман в українській літературі «Майстер корабля». На той момент Юрію було лише 25 років. «Майстер корабля» – це автобіографічний роман, який створено на основі досвіду роботи редактором кінофабрики. Прототипами головних персонажів є сам Яновський у романі «Томакі» та Довженко у романі «Режисер Сеф». Прототипом балерини Таях була російська балерина італійського походження Іта Пензо. Подейкують, що в реальному житті митці дійсно були закохані у танцівницю, проте це захоплення ні до чого не привело.
Ця любов була майже уявна, породжена потребою двох митців мріяти, солодко хвилюватися, прагнути до прекрасного. Пензо не єдина жінка, яка привернула увагу Яновського і його приятеля Довженка. Молода красуня, актриса Юлія Солнцева також стала об'єктом їхнього захоплення. Однак двобій за її серце виборов режисер-початківець Олександр Довженко. Кохання ж свого життя Юрій Яновський зустрів у Харкові. Тамара Жевченко, актриса театру «Березіль» Леся Курбаса, ввійшла в життя письменника і відкрила в Яновському справжнього романтика. Через нелегкі випробування долі пронесли вони своє кохання, оберігаючи його від сторонніх очей під зовнішньою стриманістю і трохи дивним звертанням на «ви». Юрій Яновський рано посивів, йому тоді було 30 з лишком. До речі, свої найталановитіші твори Яновський написав замолоду, ще до ранньої сивини. Для цього йому вистачило 10 років. Певний час Юрій Яновський належав до тієї молоді, що групувалася навколо Миколи Хвильового. Він підтримував його заклики психологічно орієнтуватися на Європу. У цей час він був членом Вапліте і активно друкував свої новели. Тож не дивно, що поступово до нього приклеюється тавро націоналіста, а його твори потрапляють під нещадну критику. Зокрема, роман «Чотири шаблі» було заборонено на півстоліття. Безперечно, все це болісно сприймалося письменником і було підґрунтям для подальшого придушення собі власного я. «Вершники» – перший в українській літературі роман в новелах і перший твір Яновського, який повністю задовільнив радянську владу. Бо роман був своєрідним компромісом з офіційною критикою і тому написаний ідеологічно правильно. Спочатку роман ігнорували в Україні, він же написаний попутником, націоналістом. Тож вперше «Вершники» друкуються уривками в перекладі російською мовою в Москві. У столиці СРСР навіть влаштували спеціальний вечір для обговорення роману, на якому письменника визнали своїм. Юрій Яновський за життя зазнав неабиякого морального тиску з боку влади. Наприклад, його роман «Жива вода» було засуджено як ідейно хибний, націоналістичний. За порадами радянських рецензентів, у роман потрібно було внести 200 правок.
Зрозуміло, що після внесення правок від першого задуму нічого не лишилося. А щоб Юрій Яновський швидше виправляв своє творіння, радянська влада вдалася до добре перевірених методів матеріального тиску. Безгрошів'я змусило Яновського продавати власні книжки, щоб не вмерти з голоду. Юрій Яновський, як і більшість письменників його епохи, прожив непросте і доволі коротке, всього 52 роки життя. На його долю випали буремні часи. Талановитий майстер, який фактично за 10 років молодого життя створив свої найкращі твори, що збагатили нашу літературу, решту часу був змушений підлаштовуватися під настанови кабінетних посередностей. Але незважаючи на гоніння з боку критики, спадщина письменника здобула широке визнання читачів. Його твори двічі виходили п'ятитомним виданням, кращі з них перекладені багатьма мовами, опубліковані в Болгарії, Німеччині, Польщі, Угорщині, Австрії, Італії, Франції. А на цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!